У домівках їх взувають, біля ліжечка знімають. Капці. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Рукавички. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Шкарпетки. Голову нам покриває, вушка у теплі тримає. Шапка. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Шуба. Захищає наші ноги, не поранять їх дороги. Взуття. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Сукня. Комірець і рукави більш для хлопчиків вони. Сорочка. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Дощовик.